Волинь. У давнину Волинь заселяли східнослов'янські племена дулібів, бужан, волинян. Для народного будівництва у північній смузі Волині властиві риси, близькі до поліського типу: однокамерні хати, споруджені з дерева в зруб, але переважно зі солом'яним дахом. Як і на Поліссі, в традиційному народному одязі жителів Волині збереглося чимало архаїчних рис. Примітними компонентами одягу були довгі та рясні опанчі, сіряки і кожухи. У вишивці переважали рослинні візерунки червоного або лише білого кольору. Тисячоліття поспіль в цих краях в 1556-1561 роках в столиці колишнього удільного князівства часів Київської Русі створене Пересопницьке Євангеліє, що вважається видатною пам'яткою староукраїнської мови, на якій при інаугурації присягав перший президент Незалежної України. Трошки згодом неподалік, в Острозі, Іван Федоров надрукував буквар та Острозьку Біблію, перше повне видання Біблії, перекладеної на східнослов'янський варіант церковнослов'янської мови. Волинь славиться мальовничими блакитними озерами. Для їх збереження 1983 року було створено Шацький природний національний парк. Він налічує 23 озера. Найвідоміше з них – Світязь, вважається найбільшим озером України. Інший пам'ятник природи Волині розташований у центрі села Оконськ Маневицького району. Це Оконські джерела, які б'ють у невеликому озері, що ніколи не замерзає. До визначних пам'яток регіону належить колона Божої Матері у Рівному, споруджена місцевим населенням 1750 року, а також Воскресенський собор, побудований 1895 року. Цей собор визнаний зразком української архітектури кінця 19 століття.